Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що потрібно робити, коли відмовили у зміні цільового призначення приміщення. Якщо тобі відмовили, не панікуй, є законні способи діяти далі. Давайте розглянемо типові причини відмови. Перше. Неповний пакет документів, відсутна згода співвласників або помилки в техпаспорті. Друге. Порушення містобудівної документації. Третє. Невідповідність приміщення будівельним, санітарним або пожежним нормам. Четверте. Протест мешканців будинку або О С Б Б. Наведемо приклад із практики. Клієнту відмовили через брак вентиляції та шумову ізоляцію. Після доопрацювання проекту та повторної подачі дозвіл було отримано. Що робити при відмові? Перше. Уважно прочитайте письмову відповідь. Орган зобов'язаний вказати причини відмови. Друге. Необхідно усунути недоліки, подати уточнені документи. Третє. Якщо відмова безпідставна, оскаржити її в суді або через адміністративну скаргу. Порада від нашого юриста. Не здавайтеся після першої відмови. У більшості випадків її можна оскаржити або доопрацювати документи і подати повторно. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.